Я дозволяю собі бути різною щодня. І я люблю себе у всіх версіях. Давайте розберемо, що наша мотиваційна нотка хоче нам цим сказати. Ви знаєте, зараз я іду по парку, і я мама. Ось така у нас прогулянка іде. І я зараз в ролі мами. Я можу через декілька годин стати в ролі агента нерухомості. Через ще декілька годин я можу стати бухгалтером. Завтра я можу прокинутися, стати красивою, хорошою жінкою. Я можу змінювати свої образи під свою життєву ситуацію, під свій настрій, під своє оточення. Головне не боятися це робити, тому що ми прийшли сюди на дуже короткий термін, і ми не знаємо, що буде завтра, але ми плануємо. І ми повинні насолоджуватися кожним моментом в цьому житті, кожним оточенням, яке нас оточує. Тому не бійтеся змінювати свої образи. Залишайтеся завжди такими, як ви є. І живіть таким життям, щоб в подальшому вашим дітям не було соромно за вас, тому що йому їм продовжувати жити, і їх запитають, а хто твої батьки? І дітям повинно бути не соромно за своїх батьків. Тому змінюйте свої образи під свій настрій, під своє життя, але залишайтеся при цьому завжди людиною. Не робіть нічого поганого в своєму житті. Це єдине, що я можу вам сказати, тому що сама, е- проживши вже тридцять дев'ять років, я розумію, що життя мене ламало, піднімало, Але я залишилася людиною хорошою. Я не можу сказати, що я погана, тому що я в своєму житті намагалася і намагаюся завжди робити лише добрі справи. Щоб моїм дітям, моєму синові, моїй донечці не було соромно за їхню маму. Тому якось так, не бійтеся змінювати нічого. Життя, воно цікава штука.